Всім привіт! Зараз проведу невеличкий огляд нашої теплички, де вирощується томат чері від компанії Sakura. Тут у нас шість гібридів, різні, червоні, жовті, помаранчеві, чорні. Тепличка трішки вирощування нестандартне, враховуючи площу та висоту самої теплиці. Зараз трішки розкажу. Це у нас томат, висаджений першого березня, десь сорока-сорока двохденною розсадою в ґрунт. На сьогодні це у нас вже формується перша, друга китиця, третя вже зав'язується. На сьогоднішній день це у нас вже тринадцяте квітня, тобто за майже півтора місяці вегетації в ґрунті томат уже формує третю китицю, четверта цвіте, ну і продовжує розвиватися. Що стосується гібридів, то у нас тут червоний Порпора, жовтий круглий чері Старголд. Він дуже цікавий у нас получився, трішки потягнувся. Але, скоріше за все, це пов'язано з мікрокліматом в теплиці, дуже низька теплиця, та те, що ми його посадили дуже загущеним, ну, тобто весь чері у нас посаджений через двадцять сантиметрів в рядочку. Може, це і посприяло його витягуванню. Також у нас є Саморі гібрид. Це такої груші, грушевидної форми плоди, червоні, та е, Фантіно, там далі пів, півряду. Фантіно це помаранчевий, теж грушевидної, такої вісюлька, скажімо так. І є ще чорний черік, такий плямистий, не знаю, перший раз його вирощуємо. Це Кріспіна Плюм. Цікавий досить гібрид. Та й зовсім чорні гібриди томатів дуже відрізняються від червоних, помаранчевих своїм розвитком та окрасом. Ось, до речі, це вже у нас друга китиця. Перша ось, друга вже максимум зав'язі, третя починає зав'язуватись, четверта цвіте.
Розвиток у різних гібридів, як можна бачити, різний. Старголд трішки а, витягнувся і вже майже доріс до шпалери. Всі інші гібриди ще рости-рости. Зараз перейду до Порпори, найбільш відомого гібрида. Запилення у нас тут джмелями. Використовуємо і вулики від Коперта. Так. Ось у нас Порпора розвивається, можна подивитися. Ось уже повноцінно. Це друга китиця. Перша трішки менша. Попала якраз в самий холодний період, але тим паче друга китиця, третя, четверта. Також уже, до речі, четверта зав'язується. П'ята. Я думаю, що буде шоста, сьома, сім китиць. В цілому розвиток досить добрий при такій загущеності. двадцять сантиметрів між рослинами. Рослини всі в балансі по живленню. Шкідників хвороб не спостерігаємо, але профілактику проводимо, тому що зараз дуже похмурі дні і маємо таку ситуацію. Гутація, е, гутацію, тобто виділення вологи через на кончиках, на кінчиках листя. Якраз це, можна сказати, ворота для любої інфекції, сірої гнилі, фітофторозу, альтернаріозу і тому подібних хвороб. Це пов'язано з тим, що коренева система активно качає воду. У нас є невеличкий недолік в тому, що це гряди і волога не випаровується, а коренева система досить добре розвинена. І вона всю цю вологу, що ми робимо поливи, інтенсивно качає в рослину, а так як випаровування, дихання, транспірація не проходить, волога просто виділяється на листі. Щоб е, убрати цю вологу, потрібно частіше нам провітрювати. Ну, що саме ми і робимо. Ось так це виглядає. На кінчиках капельки води. Так. Але, до, до речі, не на всіх гібридах. Я, скоріш за все, це пов'язую з розвитком кореневої системи. Тому що на деяких гібридах вона більш активна, десь менше.
От, наприклад, на цьому гібриду не така дуже активна. Ну і гутацій тут досить менше. А на цьому гібриду ось і верхній ярус, і нижній ярус. Зовсім виділяється волога. Ось можна подивитись також на Кріспіна Плюм, який коренева система. Теж досить слабенька, але при цьому вологи майже нема. Тому, думаю, це більш пов'язане з розвитком кореневої системи. Різні гібриди по-різному розвиваються. Ось. Досить добре розвинена коренева система. Ось. Саморі так виглядає. От. Такий він трішки грушевидний, бочоночок такі плоди. Фантіно. Фантіно саме пізніше, я так розумію, буде, але він також досить невеличка, компактна китиця. У ньому тільки друга починає зав'язуватись, третя активно цвіте. Ось так в цілому у нас виглядає томат чері. Враховуючи його розвиток, я думаю, ми вже будемо отримувати спілі плоди десь ближче вже на початок травня. Якщо комусь був такий цікавий огляд нашої теплиці, демо, ставте коментарі, задавайте питання, буду по можливості на них відповідати. Ну і в найближчий час відзніму стан наших рослин на демоділянці по томату та огірку.